Вітаю, друзі! Перед тим, як коментувати замах на екс-президента Сполучених Штатів Америки і теперішнього головного претендента на посаду президента США, потрібно дуже ретельно розібратися, у кого стріляли, цілячись в Дональда Трампа. Стріляли у політика чи стріляли у представника концептуальної влади, представника світу ідей? Чи, можливо, стріляли і в політика, і в тримача смислів? Таке буває, коли політик є одночасно і філософом, і мислителем. Дивлячись виключно на зовнішній вигляд Дональда Трампа, можна зі 100% впевненістю стверджувати, що Трамп ніколи не належав до світу ідей. Він не є і не був представником концептуальної влади. Але окрім зовнішнього вигляду Трампа, є і більш серйозніші і вагоміші аргументи, які вказують на те, що Трамп не є ідеологом і стріляли в нього не як у представника концептуальної влади. Наприклад, ми ніколи не чули і не читали, що Дональд Трамп є членом якихось таємних там товариств, що він є членом Римського клубу. Його прізвище ми не бачили у співавторстві якихось фундаментальних експертних документів, які виходили від Римського клубу. Ми не бачили Дональда Трампа десь на Давоському економічному форумі, де він з трибуни форуму опонує Клаусу Швабу і розбиває концепт інклюзивного капіталізму. Дональд Трамп ніколи не зарубався з Гретою Тунберг чи з людьми, які стоять за Гретою Тунберг, і він ніколи не розбивав публічно там зелений перехід, глобальне потепління і так далі. Ми не чули і не бачили, що Дональд Трамп розбиває там концепт мультикультуралізму, ненасильницького спротиву, ну і глобальної там економіки, наприклад. Цього ми ніколи не бачили і не чули. Я, наприклад, не пам'ятаю такого, щоб от Трамп десь засвітився як ідеолог чи представник оцієї концептуальної влади. Він не прийшов до нас зі світу ідей. Тому я не схильний вважати, що в Трампа стріляли як в ідеолога, як людина, яка загрожує якимось таємним течіям нового світового порядку. Ну, це моя точка зору, і я так вважаю. Але Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що Трамп, напевно, єдиний з представників вищої політичної влади, світової політичної влади, який загрожував або погрожував розпустити, розігнати Всесвітню організацію охорони здоров'я. У нього є претензії до ООН, Організації Об'єднаних Націй. Ну, за НАТО вже й годі говорити. Північно-Атлантичний альянс Трамп там майже готовий був розігнати, принаймні його дуже серйозно реформувати, вийти з нього і так далі. Тобто у Трампа дуже багато якихось претензій концептуального характеру. І це дає підстави стверджувати або запідозрити, що, очевидно, Трамп якимось чином загрожує світовій закулісі. І, очевидно, замах міг бути пов'язаний саме от з цією його діяльністю. Ну, я трошечки зупинюся, зроблю невеличкий екскурс. Моя улюблена тема, звичайно, ковідна істерія. Доктор Ентоні Фаучі, головний інфекціоніст Сполучених Штатів Америки, який співпрацював з різними президентами США, від Демократичної партії, від Республіканської партії. Так ось Трамп назвав Ентоні Фаучі кошмаром і ганьбою там Сполучених Штатів Америки. Трамп зі своїм там інтелектом бізнесмена і комерсанта сказав, що якби він діяв за порадами Ентоні Фаучі, головного інфекціоніста США, то жертв було б в 2 чи в 3 рази більше. Тобто, ну, у Трампа є чуйка, і він розбирається і в людях, і в оцих от концептах. Але це, от я протиріччя хочу це показати. З одного боку, ми ніколи не бачили його розбиваючим якісь світові такі от доктрини. Ну, наприклад, от заруба могла би бути заруба з Трюдо, Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, який фактично і теоретично, і практично відпрацьовував концепт колективної свободи. Ми завжди звикли до того, що свобода – це індивідуалістична категорія. А от Джастін Трюдо впроваджував концепт колективної свободи, що вільною людина може бути тільки тоді, коли вона знаходиться у стаді. Тобто, а чому у стаді? Тому що стадний імунітет, колективний імунітет треба було досягнути, щоб всі щепилися і перейшли на постійне щеплення, щоб кожен дозволив доступ до свого тіла тоді, коли треба Джастіну Трюдо і у цій світовій закулісі. Так от Трамп не вступив в публічний такий двобій з Трюдо, поки ще він був при владі. І цього ми не бачили і не чули. Потім претензії до Організації Об'єднаних Націй, до НАТО і так далі. Чому так? От Я пробував думати, от вчора відбувся цей замах на Трампа. Ось, ну, анекдотичну таку ситуацію скажу, що дзвонить мені дружина, а ми з сином в полі, і питає, чи це наших справ, чи це ми зробили. Я не можу зрозуміти, в чому справа. А ми в полях там стріляли якраз з системи АР-15. Я кажу, ну хіба що рикошет. Рикошет з Вінницької області, і поранили вухо Трампу. От, ну це так, відступ від ситуації. Я намагаюся пояснити, чому Трамп зачіпає інтереси світової закуліси. Він мислить як практична людина, як бізнесмен, і він дуже чітко бачить аферистів і всіх, хто намагаються не в трудовий спосіб вилучити гроші, заробити гроші. Не випадково і нашого Зеленського він бачить і звинувачує в таких справах. Він дуже такі речі, паразитів Трамп бачить дуже добре. Це, ну, говорить про його практичність, а не про його ідейність. Він не є людина метафізики, він в цьому, ну, не розбирається. Ось, і тому Трамп, як людина практична, він підходить виключно от з цього боку. А тепер до найголовнішого. Ну, я не буду навіть піднімати питання, що, верніше, повторювати чи якось там апелювати до дурнів, які розказують, що це якась політтехнологія, імітація. Трамп замовив собі постріл в вухо, снайперський постріл в вухо системи АР-15. Неможливо цього зробити з 135 метрів. Я, до речі, це тільки в Україні чи в Росії можуть повірити у таку версію, що політтехнологи Дональда Трампа наняли якогось молодого божевільного кілера, самогубцю, який погодився поцілити у вухо кандидата у президенти для того, щоб підняти його рейтинги і підвищити шанси на перемогу. Дональд Трамп і так лідер у цих перегонах і легко перемагає Джо Байдена. А от виборчий штаб Джо Байдена і світова закуліса – це вже тема, яка заслуговує на увагу і на обговорення. Я почну із пораненого прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який вже поправляється після замаху на нього. І от Роберт Фіцо, він людина, яка пережила замах на себе, і в нього є право голосу. Я думаю, що вони разом з Орбаном є ж друзями у Дональда Трампа. І до Роберта Фіцо, безперечно, прислуховуються. А Роберт Фіцо, він Відзначається тим, що бореться із підкилимним світовим порядком, з соросятами, демократами і так далі. Так ось як сформулював свою позицію Роберт Фіцо. Світова закуліса користується своїми таємними інструментами, вона розпалює ненависть серед громадян країни і провокує конфлікт, підбурює людей, от штовхає божевільних, тобто працює опосередковано, використовує таких от міських божевільних одинаків, які бачать в таких як Трамп, в таких як Фіцо, в таких от як Орбан, ворогів усього людяного і гуманного. І от вони йдуть до магазину, там купують зброю чи десь приватним нелегальним методом і стріляють. Стріляють, от зараз вистрілили у Дональда Трампа, а перед цим місяць чи два перед цим вистрілили у Роберта Фіцо. І Фіцо себе прирівнює, це важливий момент, до речі, Фіцо себе прирівнює до політиків, ну навіть, можливо, десь до ідеологів, до представників цієї концептуальної влади, а принаймні до представників, які борються там, да, протилежний табір концептуальної влади. Ось, що я хочу сказати з цього приводу. Я вважаю, що Джо Байден колективний, його молода і стареча дементна команда в тому числі, як ніхто зацікавлені у тому, щоб такі люди, як Дональд Трамп, були живими і здоровими і продовжували свою боротьбу з Організацією Об'єднаних Націй, Всесвітньою організацією здоров'я, з НАТО і так далі. Це пугало. І навіть якщо він, Дональд Трамп, стане при владі і зробить, реалізує всі свої плани, здійснить свою мету, розжене Організацію Об'єднаних Націй, Всесвітню організацію охорони здоров'я, щось там зробить з НАТО, то він дуже швидко себе дискредитує. Всі ці люди, от я маю на увазі там Орбан, Фіцо і Трамп, ну, вибачте, я поєдную їх разом, хоча не вважаю Трампа там ворогом України, але всі ці люди мені нагадують наших українських реформаторів і соросят, які ними управляли. Вони мислять дуже, ну, там, просто і примітивно, або виконують ці самі установки людей, які от мислять теж просто і примітивно. Так у нас реформували фактично санепідстанцію, багато таких структур, які, значить, ну, вважалися шкідливими, поганими і так далі. Але світ не може жити без наднаціональних утворень. Ну, щось має на заміну Організації Об'єднаних Націй, щось повинно бути. На заміну Всесвітньої організації охорони здоров'я теж щось повинно бути. Те, що вони є корумпованими, є інструментами для реалізації якихось тіньових установок світової закуліси, які нав'язують нові порядки взаємин між людьми, це правда, це так і є. Але потрібно викривати концепти, їх розбивати, наносити удар по смислових конструктах, а не по інституціях. І вичищати це все, і вигонити. Натомість Дональд Трамп, він вважає, що якщо він знищить Всесвітню організацію охорони здоров'я, розжене Організацію Об'єднаних Націй, розвалить НАТО, то в такий спосіб, ну, щось якби зміниться на краще. Дональд Трамп мислить тут як бізнесмен. Він бачить, що ці всі організації, структури згнили, але на себе тягнуть бюджети і гроші. І він дивиться на це все і думає, а чого це ми повинні це все утримувати і платити? Давайте ми припинимо платити і все, і вони розваляться, розійдуться і так далі. І після цього настане жах і хаос, і взагалі чорті що, і Дональд Трамп, ну, просто буде дискредитований. І знову з новою силою, з новим імпульсом і енергією оця світова закуліса вже після Байдена, очевидно, якісь інші прийдуть, Блінкени і так далі, Джастін Трудо от підростають, і вони з новою силою підуть в нову атаку, просувати свої концепти колективної свободи, мультикультуралізму там і так далі, ненасильницького спротиву і таке інше. Ось так я би бачив, коментував ці речі. Чому я вертаюся до початку відеоблогу і чому потрібно розуміти, в кого стріляли, в політика чи в представника концептуальної влади, чи в те інше. І політика, і тримача смислів. Тому що від цього залежить взагалі, ну, розуміння і інтерпретація цих подій. Перше, що ми повинні розуміти, я вже підходжу до підсумків. Звичайно, Роберт Фіцо відрізняється від Дональда Трампа, тому що, ну, хай мене Фіцо пробачить, ну, стріляли в нього, не стріляли, живий він чи не живий, це не має ніякого значення, тому що Словаччина маленька країна і ні на що не впливає, в принципі. А Дональд Трамп – це країна, він представник країни-лідера, яка утримує багато інституцій. І перше, на що ми маємо звернути увагу, чи насправді стрілянина в бік Дональда Трампа, вона пов'язана з гострим соціальним конфліктом, який роз'їдає Сполучені Штати Америки, американське суспільство, і чи є це предтечею громадянської війни? Ось головне запитання, яке ми повинні були поставити. Чи є це предтечею громадянської війни і що це все означає? Моя відповідь – ні, поки що це не означає.
Що це є предтечею громадянської війни. Більше того, ще раз повторюсь, колективний Байден і штаб Байдена, вони всіляко бажають здоров'я щиро Дональду Трампу йому, тому що він не веде з ними бій на концептуальному рівні. Він веде бій на побутовому рівні. На побутовому рівні. І він не може перемогти, Дональд Трамп не може перемогти світову закулісу. Тому всі, хто вважає, що Дональд Трамп – це альтернатива і протидія світовій закулісі, помиляються. Він діє як бізнесмен, як людина, яка бачить просто аферистів, які витягують гроші. І він хоче позбавити їх фінансування. Але ракова пухлина, вона дуже легко піде, проросте. Тим більше, що це не той рівень, на якому потрібно знищувати це все. Республіканці не здатні працювати концептами і вести концептуальну війну. Не можуть вони. Можливо, хтось там є в надрах, але не можуть. І тому, оскільки Дональд Трамп веде боротьбу з світовою закулісою не на концептуальному, а на побутовому рівні, то замахи проти Дональда Трампа організовують міські божевільні, одинаки. І вони зовсім не цікаві Байдену і всім іншим. В принципі, тут він їм не заважає і їм зовсім не потрібно фізичне знищення. Тому всі, хто починають розказувати, що це штаб Байдена або люди світової закуліси, розігрівають ненависть, розколюють суспільство і провокують міських божевільних на отакі от постріли і замахи, вони виглядають смішно і непереконливо. І це занадто така довга, такий ланцюжок. Ну і Фіцо, Роберт Фіцо, він ж виглядає як гопник з Троєщини. От прем'єр-міністр Словаччини, в нього і вигляд недалекої людини, тому що Орбан більше подібний на Лукашенка, а Лукашенко з Орбаном, вони претендують на представників концептуальної влади. Так ніби вони зі світу ідей до нас прийшли, але насправді це, звичайно, не так. Ось, якби насправді Дональд Трамп вийшов на стезю війни або забив сокиру війни на вищому рівні, концептуальному рівні смислових конструкцій, то тоді б там були б задіяні зовсім не міські божевільні, не одинаки якісь. І, ну, замах був би вже реалізований. Тут без варіантів, так? Тобто ми це повинні розуміти. Ну і не треба забувати, що Клауси Шваби і ці Джо Байдени, Вони не працюють військовими методами, тобто стріляниною. Це, дивіться, компромати, чорний піар, можливо, отруєння якесь таємне, вплив на здоров'я. Але це не постріли, це не їх почерк, це треба розуміти. Тому, підводячи вже підсумки, ну, так, це особливості якби політичного життя і політика. В кого стріляли? В кого стріляли? Оце головне запитання, яке я поставив. В політика чи в представника концептуальної влади, представника світу ідей. Я вважаю, що в нього стріляли як в бізнесмена, як в активну людину, яка відірвалася від бізнесу, вийшла з бізнесу Дональд Трамп, а лише в політику він ще не зайшов. Тому що, дивіться, політик, він може не бути мислителем і філософом, але в нього є чуйка, і він до себе притягує мислителів і філософів. Ну, при всій повазі до Дональда Трампа, Такер Карлсон і Ілон Маск не є мислителями і філософами. Вони теж якимось є проміжними аморфними структурами чи індивідами, які я навіть не можу якось ідентифікувати. Ось. Ну, отак би я прокоментував, дав свій аналіз тому, що відбулося вчора. Вчора ось цей постріл, ці постріли в Дональда Трампа. Ну, я думаю, ви помітили, що моє бачення і мій аналіз, він, ну, суттєво відрізняється від того, що якби пропонується вам на інших ресурсах. Я вважаю, що так правильно дивитися на цю подію, а не в те, що там нас чекає. Там. Ніхто це не знає, там, ким буде Трамп, яку він буде політику вести щодо України і так далі. Це буде видно. Треба просто розуміти на іншому рівні, на вищому рівні, що реально відбувається. На цьому дозвольте закінчити цей огляд і цей коментар. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це надзвичайно важливо. До побачення, до наступної зустрічі.